Всім честь, мене досі звати Ятсан. В моєму телеграм-каналі ми проводили опитування, яка буде тема відео. А ви обрали історії про мої хобі, а щоб вибрати майбутню тему для відео, то підписуйся на мій телеграм-канал. Він є у шапці профілю, та якщо в мене вийде, я закріплю його в описі цього відео. До речі, я заболіла, так що звук буде так собі. Да. Вообще було написано, крім малювання, що я займаюся, але малювання я тут теж добавила. Вау! А ще. Ну, я думаю, по мені видно, що я малюю, все ж таки я артблогер, як ніяк. Добра база. Малюю осознанно, прям вчитися, любити це діло. В 7 років почала. Зараз мені, якщо що, 11, день народження було в квітні. Ну, що я скажу, малюю я, на свою думку, нормально, як для мого возраста, як для п'ятого класу. Хорошо, суперськи. А. Да, а що ви ще хотіли? Піаніно. Я ходжу на піаніно, в мене вже був, так скажем, виступ. У моєї вчительки я вже працюю з зими 24-го року, а так я займаюся вже десь теж з 7 років. Все з 7 років, вау! До речі, мене вчителька дивиться, так що добрий день, знаю, що вам цікаво дивитися мою творчість. Не знаю, щастя, здоров'я, побачимося. Не знаю. <laughs> Да. Ну, а як же пройшов мій цей виступ, коротше. Я сідаю в останній ряд, і мене визивають на сцену. Я була вже друга в списку, і цього навіть не знала. У мене було потні руки та лице, нібито я проходжу іспит, від якого моє життя залежить. А мама, яка мала дивитися, немає. Бо вона ж все-таки, блін, моя мама. <sighs> Чого вона не дивилась? Почему? Я починаю грати і роблю, ёб твою мать, помилку. Як правило, треба зробити вид, що ти не замітив, і просто цього навіть не робив, так треба. Все чики-пуки, нормально, хорошо, суперськи. А Типа, і продовжити грати. Ні, мені сказали перегравати, і я в ту хвилину ледве через землю не провалилася. Ну просто люди. А як би ви просто по-іншому відреагували, коли ви, типу, вчите постійно, так зубрите, сидите над нотами ночами, а потім ви робите помилку, і вместо того, щоб проігнорувати, типу, це так треба, тобі говорять просто на публіку, тобі говорять, щоб ти робив все спочатку, просто перегравав спочатку. Як на мене, це не очень сильно, це просто прям этот, мені тепер страшно виступати перед публікою, все, мінус психіка. А на що ми остановились в тексті, ще найду? А, о! В цю хвилину я хотіла провалитися через землю. І після того, як я виступила, пішла знову в свій пустий, чорний последний ряд, в якому я сиділа. Драматизируем жизнь чисто, ёпта. А, да. <laughs> Типично. Заходить моя мама. Вау. Я думала, що взірвуся, все-таки вона ніхто не підтримав, і хоч я того не просила, ще й розповіли про мій канал і про те, що я пишу свої твори. Ой, це спойлер, але нащо, якщо я навіть не просила просто цього робити? Ладно. Коли я їхала додому в машині, я безкінечно ревіла. В ту хвилину навіть хотілося кинути це хобі, але я зрозуміла, що його люблю і кидати не хочу. Чесно, у мене постійно проходять мислі реально кинуть піаніно. Не знаю, от якось так угасає прям моє желание грати, але при цьому я хочу грати. Типа, не знаю, от, типа, от щось не дає того, що я не хочу підводити родственників, бо я граю вже давно. І всім подобається те, що я це роблю, і ще от і мені вроді щось подобається, але не знаю, просто не хочеться вже, чесно. І ще у мене є гітара, але мені її подарили тільки недавно, якраз на моє день народження. І так, що я вчуся, типа, я ще нічого не вмію, але я вчуся. Я вчуся не у вчителя, я самоучка гітарист буду, вау. Я обслюнявила мікрофон. Я хочу бути похожою на співачку Альону Швець, типу мені подобаються її пісні і хочеться робити щось похоже.
Да. І з цим мені поможе моя гітара. Йоу. Да. Але прикол в тому, що от ми граємо більше двох, менше, верніше, 2 місяців вместе з моєю ЛП. ЛП. Привіт, Аліса. Поки я знаю три акорда, тільки три. Типа А, М, І, М, І, А. І А. А моя подружка ходить все-таки до вчителя, типа, да. Вона знає 11. Коли вона мені їх всі поскидувала, в мене вивалилися очі, бля, вивалилися очі. І я не знала, як я це вообще заграю. Але я вчу, я практикую. Аліса, я твої уроки не пропускаю, я все практикую, знай. Да. Вокал. Ну, вокал я просто обожаю. Знала, если бы ви жили зі мною, отвечаю, ви б в перший же день скончалися, того що я ходжу і співаю тупо. Я можу, просто я співаю, нет, не українське, не англійське, нет, не російське. Я співаю на японському. Юра юраї, хара хараї, мірі торі дорі, мідере сакі, хана ті оно су коре соре кара. Тара-тара-та. Ну да, просто це можна слухати безкінечно, поки я не закончу повністю опенінг, просто я не перестану. Я буду опенінг за опенінгом співати, і все. Можу іноді ще заспівати именно такі не опенінги, а именно пісні там. Щиро така іва, бля. Да. Ну, вообще, на вокалі ми співаємо щось українською мовою, ви шо, ти <laughs> мене вчительком давно вже приофигела от жизни. Да. Да. Короче. Літом в мене з невеличкою групою людей буде виступ з піснею Монатіка "Направляй мене". Я чекаю це з нетерпінням. Я вже виступала з цією піснею і, наверное, ж там буде та сама команда, я ще не знаю. Да. Я цю пісню можу хоч прямо зараз заспівати. Але думаю, що мені підписники ще надо. Да. А, Я чекаю на це все з нетерпінням. І, до речі, вчителька вокалу теж дивиться мене. Добрий день! Хай! <laughs> У нас на уроках вот реально там весело, цікаво. Отличие від цього, там саме веселе просто. Ми ловили пчёл на уроці. <laughs> Якщо ловили гавні, ми ловили пчёл, тільки по-настоящему ми їх ловили, то що у нас по этому, да, просто літали пчёлы. Це було весело. Але прикол в тому, що вчителька ж боїться, а я не боюсь. Весело. Я зараз не можу навіть крикнути, те, що в мене голос пропав щас. Скажи щось. Скажи щось. <laughs> Ребенок пришел. Песни, музыка, искусство, йоу! А, я це чекала. У! Ой, я кричать можу, вау! Я пишу пісні, авторські пісні, як я вже сказала, я хочу бути похожа на Альону Швець, мене вже прям рекламирують. У! Вау! Да. Можу сейчас щось прочитать. Ща, вот ща, блядь, вот сейчас. Здрасте опять. Ліна, а можна я засниму відео? Можете тикать мені пшикалки в нос? Я хоч не люблю танці, але танцюю не так, як всі, скільки я вже рахую. Від сварки нашої дні. Ти мій бальний танцор, я твоя співачка. Тільки знай, вона трішки чудачка. Я танцюю на окровавленому склі, я склом ріжу руки. Залишіть мене на самоті, прошу вас, люди. О, Господи, що тут написано? Ёб твою. А, і розлітається скло від вибуху. Це ужасно мені сподобалось. Я остерігаюся від зайвого кроку, щоб всі гріхи, а все пробачилось мені. Шрами на моїх зап'ястках замінили моє щастя. Ти мене не вибачайся, це все моя шиза. Ах, цікаво, що буде завтра. Може, я на кінець здохну, може, перенос капучино буде в мене на кінець. Вже не... Господи, вже не доживу до 12-ліття, мабуть. Мабуть, то не точно. Вау, просто. Давайте всі вместе похлопаем.
Класно. У мене таких куча, якщо що, можу повиставляти в телеграм-каналі. І це якраз повод підписатися. Йоу. <laughs> Скільки раз я ще скажу йоу? А, ну да, да, пишу так собі. А це лише за рік я можу написати таке. Що так собі? Це охеренно просто. Альона Швець з України вам, во, прилетіла, приїхала, доставочка. А, приловчилася тільки недавно, так що строго не судіть, пожалуйста. А на цьому все. Якщо хочете, напишіть щось своє, чи можете запропонувати ідею для відео. Якщо можете, лайк поставте, пожалуйста. А з вами була Ятсан. Дякую за увагу. Слава Україні! Всім, всім, бля, всім, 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 всім щасливого дня!